Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Весняний сезон у розпалі. Тож ми у рамках програми «Базарний день» завітали до Луцького ринку, аби поцікавитися, яку розсаду тут продають, що по цінах та як обрати лише найкраще. Ми вирушаємо, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Моркву, буряк.
Кабачки, морква, буряк вже є, горох, горошок.
Так, дивіться, два види є. Є ультрашвидкостиглий, швидко цей.
Понятно. Давай.
Даю вам цей, пробуйте.
Цей давайте, і давайте шпарагівка.
Жовта, зелена.
Зелена.
Зелена більш ніжна, шпарагівочка та твердіша трішки.
Так. Так, тільки тепер гарбузи є у вас?
Так, є гарбузи, дивіться, ця гітара іде до нової лежить, 100-фунтова, вона росте до 30 кілограмів, має смак ананасний, без волокон.
Є. Стара. Ні, то я знаю таку.
Без волокон, вона дуже добре на пироги її пекти з нею. Дивіться, пані Осю, що є з салатів. Є ось такий зелений лоло біонда, є без гіркоти айсберг, є йодований червоний.
Ага. Давайте айсберг. Так, і давайте оцей лоло.
Лоло біонда.
Да.
130, 140, 150, 160, 170.
А розкажіть нам, яка у вас тут є розсада? Що?
Що вам саме потрібно?
Все, ми цікавимося всім.
Всім розсада є все, і капуста є, і огірочок, і салати, і бурячок, і морква, і кабачок.
Які сорти?
Все є, і горох, і квіточки, що бажаєте.
Розкажіть трошки, які найкращі умови для висадки?
Температурні умови, щоб ґрунт прогрівся до 20 градусів, і тоді починаємо уже сівбу. На розсаду, якщо капусту сіяти, то вже можна. Беремо горщики, ґрунт відповідний і в тепле місце для пророщування. А тоді вже висаджуємо після того, як проросте, будуть погодні умови відповідні і будемо висаджувати.
Розкажіть, наскільки стійка розсада до шкідників? Чи це як яка?
Ну, є така розсада, що більш стійка, а є така, що треба оприскувати.
А яка це?
Тобто є капуста, яка оброблена, огірок, який оброблений, вони більш стійкі витривалі до хвороб, а ті, що не обробляються, його треба обризкувати.
Як взагалі витримують спеку сильно?
Ну, спеку треба, звичайно, якщо температура надто висока, треба поливати. Це 6 година ранку до сходу сонця і після заходу сонця.
Розкажіть більше по асортименту. Бачимо, у вас тут є і гарбузи, і капуста, і горох. Що ще у вас тут?
Ну, помідорів дуже багато видів є. Є високорослі ранні, є низькі помідори, які цікавлять кого, тому і розповідаємо.
Які найбільше цікавлять людей?
Найбільш людей цікавлять ультраранні і ранні низькорослі.
А чому саме ці?
Ну, тому що вони дуже швидко достигають і не так поражаються фітофторою.
Коли плюс-мінус чекати врожаю?
Садять в травні, а вже під осінь, серпень місяць є вже врожай.
І що по цінах у вас на розсаду?
Ну, ціни надто низькі, від 10 гривень і до 30 великі розфасовки. Люди починають вже ворошитися і скуповлювати насіння, щоб був врожай.
Також тут у вас квіти є, бачимо, розкажіть, які зараз.
Так, звичайно. Що зараз можна висівати із квітів? На даний час це сухоцвіти, статицю можна висівати, можна висівати декоративну капусту, мак декоративний красивий, гіпсофілу, та, що йде на красиві букети. От зараз це все висівається, а також айстри.
А на квіти, на айстри, які ціни?
РОЗСАДА айстрів в паці десь 70 насінинок, 10 гривень. Сухоцвіти, які мають назву статиця. По схожості, мабуть, б'ють світові рекорди. За сутки сходить. За сутки.
Що я купувала?
Що саме?
Ну все. І баклажани, і кабачки, і капусту. Ну, багато квітки, бо я помішана на квітках. О, багато салати. І своє насіння маю, і тут купую.
А як вам врожай був тоді?
Ой, огірки такі хороші є. Такі хороші ж до самого морозу.
Знайшли ще одне місце на Луцькому ринку, де продають розсаду. Тут є абсолютно все. Овочі, морква, буряк, огірки, кабачки.
Найбільше беруть огірки. Чого беруть огірки, які ще беруть? Беруть на засолку переважно. Старші жінки, ну от щось таке, от кабачки беруть ще, буряки.
Є ще й салат. Що по цінах? Салат, петрушка 15 гривень. Буряки, огірки, кабачки та морква також по 15, є і по 5 гривень також. Ну, ще тут ми бачимо і польське насіння. Польське насіння трошки дорожче, воно коштує тут 25-35 гривень. Окрім цього, продаються тут також і ягоди. Це порічка, жовта та червона малина. Коштують вони 130 гривень. Також є й ожина, ну а окрім цього ще є і квіти. Квіти тут лілії, троянди. Троянди по 100 гривень, лілії 60-50 гривень.
Тут ми знайшли просто величезний асортимент. Є абсолютно все. І овочі, і квіти. Як зазначає продавець, ціна коливається від 10 до 50 гривень. Все залежить від грамів. Бачимо, що тут є і польська розсада, і українська. Також знаємо, що продається і з Голландії. Окрім овочів, також є і квіти. Є польські, є і українські. Бачимо, що найпопулярніші тут зараз це айстри, чорнобривці. Вони коштують всі від 15 до 20 гривень, а також, окрім цього, є і більші квіти та ягоди, вони коштують тут 120 гривень. По асортименту розкажіть глядачам.
Ранні, середні, пізні сорта. Яблуня, груша, слива, черешня. Рання, середня, пізня.
Зараз які найбільше обирають?
Разні беруть, на вкус і цвіт товариша немає.
Отож, так як сезон у самому розпалі, то розсади на луцькому ринку є багато. Людей також купує її чимало, адже і ціна доступна, і якісний товар. Тож ласкаво просимо до луцького ринку, тут ви точно зможете обрати будь-що на будь-який смак. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».